Столиця завершила опалювальний сезон на 2 тижні раніше звичного і починає готуватися до нового. У Києві вже запланували інвентаризацію опалювальних площ. На ремонт аварійних мереж спрямують 66 мільйонів гривень. Юлія Почивалова більше про це.
Місто вже визначилось із пріоритетними напрямками підготовки до нового опалювального сезону – провести інвентаризацію опалювальних площ та усунути технічні недоліки, аби уникнути некоректних нарахувань, як це було минулої зими. Зокрема, енергетики чекають, коли запровадять чітку методику сплати за тепло для споживачів із квартирними лічильниками.
Я надеюсь, что уже хотя бы к началу следующего отопительного сезона те изменения в 630 правила, о которых говорится уже несколько месяцев, которые уже наработаны и проходят сейчас согласование на уровне соответствующих министерств, ведомств, антимонопольного комитета, все-таки эти изменения будут приняты и будут четкие прозрачные правила начислений для домов, где есть квартирные приборы учета.
Вже добігає кінця програма з встановлення будинкових приладів обліку тепла та починається нова із облаштування індивідуальних теплопунктів з можливістю погодного регулювання, що дозволить економити до 30% коштів при сплаті за опалення.
Цього року встановимо певну кількість індивідуальних теплових пунктів з погодним регулюванням. На це виділено 35 мільйонів гривень. Що дає погодне регулювання? Це автоматика, яка дає можливість сьогодні споживати будинку стільки тепла, скільки йому потрібно, в залежності від температури зовнішнього повітря.
Крім того, теплопостачальним організаціям доручили збудувати систему комунікацій зі споживачами, щоби кожен мав безпроблемний доступ до інформації про нарахування, витрати тепла в будинку та показників лічильника. Також цього року місто вперше виділило кошти на ремонт аварійних теплових мереж. Наразі складається адресний перелік таких об'єктів.
Місто виділило 66 мільйонів цього року на заміну теплових мереж. Мінятися старі труби будуть на нові з попередньою ізоляцією, які фактично не втрачають тепла. Не втрачають тепла, тобто на відстані в кілька кілометрів лише 1% тепла може бути втрачено.
Це неабияка економія, кажуть у міськадміністрації, адже нині тепловтрати у мережах можуть сягати 18%. Юлія Подшивалова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».